Любі друзі, всім привіт! З вами Мирослава. Вибачте, трошки прихворіла. А сьогодні у нас таке відео, ми будемо показувати вам товари з магазину, американського магазину Ross. Розпродаж, всі товари по дуже-дуже низьким цінам. Ви будете шоковані, так само, як і ми.
Знижки в Ross в магазині. Аеропостель штани. Так, отакий Under Armour, вісімдесят п'ять оригінальна. Зараз можна купити за дев'яносто дев'ять центів такі спортивні штани. Так. Ось іще бачу якісь цінники. два сорок дев'ять. Теж такі спортивні штани. шість дев'яносто дев'ять. Оригінальна тридцять шість. Ну, не дуже, не дуже така знижка. Ну, полиці напівпорожніше. Може, щось знайдемо? Підемо дивитись. Взуття майже там розгребли. Побачила, вони тут маркували всі, всякі там а, гель для душу. По чотири дев'яносто дев'ять можна купити тут Dove. Шампуньки не на знижці. Такий гель для душу два сорок дев'ять. чотири дев'яносто дев'ять така велика баночка Нівеї. Фен на кліренсі знайшла. Такий наборчик такий Calvin Klein. Шапочка, шарфік дванадцять доларів. Кросовки Puma тридцять п'ять доларів такі. Взуття не дуже на великій знижці. По п'ятнадцять, по шістнадцять доларів, двадцять. О, чобітки є за сім сорок дев'ять. Ну це все не шкіряне. Пісок сорок доларів. О, це гарні якісь кросовки Reebok. двадцять п'ять доларів. Vans тридцять сім доларів на знижці, такі високі, класні, замшеві. У, тринадцять дев'яносто дев'ять. До речі, шкіряні. Це шок. Да, Steve Madden це шкіряні. Такі на високому каблуку. Коштували сорок, а зараз можна по на селі взяти за чотирнадцять доларів. Шкода, нема куди їх дівати. Так, отакі кросовки Champion. шістнадцять дев'яносто дев'ять. А це для королеви дискотек за сім сорок дев'ять. Джесіка Сімпсон. Як вам? Такі чоловічі Puma тридцять п'ять доларів. Замшеві, шкіряні.
Такі Skechers теж зручні. Знов ті самі Reebok. Такий менший розмір. Так, кросовочки такі рожеві Guess тридцять доларів. Ці якісь теж гарні виглядають, шкіряні. сорок п'ять доларів, це чоловічі, скоріше за все. Сюди попали Under Armour. Да. Баксів сто тридцять оригінально. Ось такі кросовочки за шість сорок дев'ять, сім з половиною філа. Знайшла. Ой, які гарні. Так, якісь ось класні черевички гарні. Не на кліренсі. чотири долари. Восьмий розмір такі туфлі. Непогані. п'ять сорок дев'ять. Отакі літні тапки п'ять дев'яносто дев'ять. Непогані. Поло, до речі. Це не дешеве. Якісь класні чобітки знайшла. Не знаю, що за фірма, виглядають так, ну, солідно. двадцять сім доларів. З е, шкірою, натуральна шкіра. Що за фірма, не зрозуміло. Заклеїли. Так, скетчерси. двадцять п'ять доларів на знижці такі. Он такі за двадцять два долари, але це Bear Paw. Всередині овчина, а зверху просто тряпочка. Ну, кросовки гарні. тридцять доларів. Найки гарні дуже. шістдесят п'ять доларів. Класні, але маленький розмір дуже. Покажу по чому сумочки. Майкл Корс така вісімдесят доларів. Ted Barker. п'ятдесят. І така гарненька. вісімдесят доларів. Так, Лагерфельд. Ось така. п'ятдесят. Так. Оця мені сподобалась шкіряна. Kate Spade. дев'яносто баксів, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Шкіряна вже. Бо ці всі були не шкіряні. Тут ще якась одна бачу гарненька є. Шкіряна. п'ятдесят доларів? М-м. Кошельочок.
Таких ходових розмірів тридцять сім тридцять вісім практично нічого не залишилось на знижках на півпорожні полки. Це все за повну вартість. двадцять дев'ять доларів такі. Так, о, до речі, ці самі туфлі там же були за п'ять доларів. Ці ж самі туфлі. Так, що тут? Десь я тут бачила один цінник. Calvin Klein двадцять шість дев'яносто дев'ять такі. Так. Це що у нас? тридцять доларів, теж гарненьке. Так, поло. десять дев'яносто дев'ять на знижці. Ті самі Calvin Klein. Guess. Puma. тридцять п'ять доларів такі шкіряні. Підемо подивимося, може одягом буде ліпше. Вже полиці напівпусті. Але все ще ж можна знайти щось класне. Гарна футболочка. Так, отака. На нет. вісімдесят вісім оригінальна. Зараз за два сорок дев'ять можна купити таку новорічну. Така в'язана безрукавочка. Долар дев'яносто дев'ять. Дитяче все розмили, нема нічого. І тут. Ось тут кліренс. Все порожнє просто. Ми вже запізнилися. І та сама ситуація з взуттям. Залишився лише товар по повній вартості. Знайшла одні кросовочки класні, три дев'яносто дев'ять. І ще отакі шість дев'яносто дев'ять Tommy Hilfiger. Восьмого розміру. Такі стакани знайшла. три сорок дев'ять. Чотири штучки. Класні. І тут є дві коробочки. І отакий маленький ручний процесор, щоб нарізати а, морквину, такі кубики маленькі, подрібнювач. Знайшла подушки за дванадцять дев'яносто дев'ять, отакі маленькі. І тут теж, в принципі, все повиносили. Це не на знижці, але ось така ціна п'ятдесят доларів за набір такий постільної білизни Лаґерфельда. І мені здається, що воно навіть не котонове. Тут що є? А, дві подушки, дві маленькі подушечки. Значить, ем, це такі з резинкою, як наші наволочки, не наволочки, наматрасники, коротше, і одіяло. Різні всякі подушечки класні на дивани. Але ціни, звичайно, вісімнадцять доларів. Такі дві маленькі.
Це теж такий набір з е, покривала і двох подушечок. Ціни не бачу, на жаль. Воно дуже таке класне. І що ще? От тут ще таке класне до цього комплекту йде а, покривало гарне. За двадцять сім доларів ось на знижці знайшла. Отакий набір. Тут теж йде покривало і набір з подушок. Оце дуже-дуже гарне. І воно, до речі, теж на знижці сімдесят доларів. Теж йде покривало і дві подушечки. Є полотенця ось по шість сорок дев'ять, такі банні. Така зелена лакоста. Цікаво, скільки зараз вона на знижці. На знижці дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, не дуже знижка, але гарне. А якість гарна. Білі рушнички по шість сорок дев'ять. Ось така наутіка п'ять сорок дев'ять, червоні, такі різдвяні. Багато їх є. І така коричнева. шість сорок дев'ять. Чоловічі знижки не дуже. десять дев'яносто дев'ять, одинадцять дев'яносто дев'ять, такі ціни. По сорок дев'ять центів, мабуть, уже все розгребли. Така Calvin Klein двадцять доларів. Оригінальна шістдесят дев'ять. Джинси є гарні. За п'ять дев'яносто дев'ять так. На літо. Класно буде. От єдине, що знайшла дуже дешево, так це шорти долар сорок дев'ять. Такі короткі. А так, бачите, полички вже напівпорожні. Сумочку гарно знайшла Coach, дуже хороша ціна. сто тридцять доларів. Оригінальна ось триста дев'яносто вісім. Шкіряна. Така теж непогана. Зараз покажу ціну. вісімдесят дев'ять.
Ну що ж, ось таке швиденьке відео у нас вийшло. Дуже дякуємо за перегляд. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!